Всім привіт! Сьогодні на огляді кульові набої ТАХО Практика. І оскільки ці набої є достатньо популярними серед українських стрільців, ми зробили достатньо ґрунтовний огляд і відтестували ці набої на двох різних стволах шістдесят один сантиметр, сімдесят один сантиметр з різними типами звужень. Циліндр, напівчок і повний чок, для того, щоб визначитись, з яким стволом ця куля працює найкраще. Стріляли ми на п'ятдесят метрів, як завжди. І давайте дивитися, що в нас вийшло. І так, циліндр сімдесят один сантиметр. Результат, як ви бачите, достатньо поганий. Влучання розліти-, розлітались по всій мішені. Два в верхній частині, один пішов ліворуч від точки прицілювання. Коротше кажучи, погано. Далі дивимось шістдесят перший циліндр. Тут взагалі з трьох пострілів до мішені долетів лише один, і то в найвищу точку мішені. Результат, результату, скажімо так, взагалі немає. Наступний. Напівчок сімдесят один. Тут вже трохи краще, в нас долетіло цілих дві кулі, але влучання, саме бачите куди. Точка прицілювання в нас в центрі А четвертої мішені, а влучання над нею з достатньо великим розльотом, там п'ятнадцять сантиметрів приблизно. Напівчок шістдесят один. Ось з напівчоку шістдесят першого вже починається достатньо цікаво. Хоча постріли і пішли вгору і ліворуч, але сама кучність вже достатньо непогана. Тобто вона вміщається десь в половинку А четвертої мішені, що на п'ятдесяти метрах для гладкоствольної рушниці цілком задовільний результат, якщо ми говоримо про практичну стрільбу. І що характерно, ще раз звертаю вашу, вашу увагу, що на циліндрі шістдесят першому, так, це випадок, але ми це маємо на нашому тесті, а взагалі влучили лише одним набоєм. І буквально змінивши звуження на пів міліметру, ось таку кучність отримуємо. Що ще раз вказує на те, що зміна звуження суттєво впливає на траєкторію, на траєкторію польоту кулі, на її зовнішню балістику. І тепер найцікавіше. Відразу хочу сказати, що компанія ТАХО заявляє цей набій як набій підкаліберний і розрахований саме на повний чок. Але для серйозного дослідження ми відстрілювали всі звуження. І тепер переходимо для, до повного чоку. сімдесят перший ствол. Будь ласка, влучання більш ніж задовільні, хоча вони і пішли, е, знову ж таки ліворуч і вгору. Проте, якщо міряти по центрам влучанням, там може, я думаю, мішень десь сантиметрів п'ять, точніше діаметр окружності, яка може накрити ці влучання, буде там п'ять-шість сантиметрів. Тобто чудовий результат, на мою думку. шістдесят перший ствол. шістдесят перший ствол, в принципі, продемонстрував не гірший результат. Вам може здати, що одна куля не долетіла, але це не так. Зараз на відео ви побачите, що в центральній частині тут одна в іншу пішла дві кулі. Тобто також результат достатньо непоганий. Таким чином, вартість цього набою складає дванадцять гривень. Це є найдешевший кульовий набій серед продукції компанії ТАХО. А влучання на п'ятдесят метрів з повних чоків шістдесят першим стволом, сімдесят першим стволом є цілком задовільним. Хоча, можливо, не демонструє якихось фантастичних результатів, проте для практичної стрільби, на мою думку, цього цілком достатньо. Наступний момент, який би я хотів вам сказати. Набій є цікавим тим, що сконструйованим таким чином, що до самої кулі невід'ємно прикручено стабілізатор пластиковий. За своїм досвідом я багато років стріляв цим набоєм. Чому я їм не стріляю зараз, я вам розповім пізніше. Але за достатньо багато років експлуатації цього набою я жодного разу не бачив, щоб куля практика приходила в мішень не фронтально. Тобто отвори від кулі завжди рівні, тобто куля йде нормально, стабілізатор пластиковий працює сто відсотків завжди. Щодо надійності цього набою. На дистанціях до тридцяти п'яти-сорока метрів його можна сміливо використовувати. На дистанціях в п'ятдесят метрів ви бачили результати. В принципі, на повному чоку також можна достатньо впевнено влучати в мішень розміром а чотири і навіть менше. І тепер, чому я не використовую цей набій, якщо він і бюджетний, і достатньо непоганої якості, тобто є достатньо цікавим для того, хто стріляє багато, для того, хто займається практичною стрільбою. А причина в наступному. Якщо взяти стандартний набій, навіть від тієї ж компанії ТАХО, то в середньому довжина його складає п'ятдесят вісім міліметрів, п'ятдесят сім з половиною, п'ятдесят вісім, можливо п'ятдесят дев'ять. Це є такий стандарт, який використовується, в принципі, в усьому світі. Плюс-мінус набої складають саме п'ятдесят вісім — п'ятдесят дев'ять міліметрів. Якщо ж ми візьмемо набій ТАХО Практика куля, то ми побачимо, що він значно коротший за стандартний набій для гладкоствольної рушниці, що позбавляє мене можливості використовувати його на поясі для практичної стрільби фінського виробництва, оскільки там жорстко регламентується довжина набою. Але можна було б сказати, що це вади суто мого поясу, але така занадто мала довжина набою робить його незручним використання навіть на поясах інших модель, на інших моделей поясів. Крім того, і так, його довжина п'ятдесят три міліметри, тобто на п'ять міліметрів він коротший. Це видно навіть візуально. Крім того, його просто незручно заряджати методом load to, тому що якщо ви звикли до набоїв стандартної довжини, то на один сантиметр коротша довжина, ви будете постійно це відчувати. А якщо ви використовуєте техніку заряджання по чотири набої, ви будете відчувати це ще більше. Ось таким чином. Набій є безумовно цікавим, безумовно дуже привабливим для будь-кого, хто займається практичною стрільбою, але через свою довжину він, я думаю, не є таким популярним, яким би міг бути, якби його довжина все ж таки була стандартною. Наскільки я чув, причина такого, такої специфічної довжини – це конструкція кулі та метод, яким оснащується цей набій. Тобто, якщо гільза вона є стандартною сімдесят міліметрів, то для того, щоб спорядити набій, після того, як вставляють кулю, края гільзи за-, загибаються внутрішню частину самої гільзи. І саме ці краї і утримують кулю Практика. Я не знаю, ну і через це довжина саме ось така виходить нестандартна. Не знаю, чому виробник не використає якісь додаткові пижі і не виведе його довжину до більш прийнятної, але маємо те, що маємо. І так, давайте ще раз продивимось відео відстрілу всіх звужень та всіх стволів, і після цього вже підведемо підсумки.
Підводячи підсумок, хочу сказати, що набій ТАХО Практика є безумовно цікавим для всіх тих, хто займається практичною стрільбою. На дистанціях до тридцяти п'яти метрів він справляється зі своїми задачами сто відсотків. На більших дистанціях до п'ятдесяти метрів з повним чоком результат, на мою думку, також цілком задовільний, але його нестандартна довжина є невеликою вадою, яка звужує коло людей, які могли б використовувати цей набой. В принципі, це все. Я вам дякую за увагу. На все добре.